Тож, поки Євросоюз ухвалює нові пакети санкцій проти Росії, Путін брязкає ядерною зброєю, а Білорусь шукає собі місце за столом мирних переговорів. Далі про це не тільки будемо говорити з політологом, головою Центру аналізу та стратегії Ігор Чаленко. До нас приєднується. Пане Ігоре, доброго ранку, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю.
Ну що ж, 15-й пакет санкцій. Вже неодноразово багато говорили про те, що, на жаль, з кожним новим пакетом втрачається певна динаміка. Але чи можемо сказати, що цей пакет чимось принципово відрізняється від інших і, скажімо, буде більш впливовим, ніж попередній?
Ну, звичайно, такий ювілейний пакет. Все ж таки він стоїть на трьох китах. Перше – це робота над помилками і якраз зменшення можливостей обходити попередні обмеження. Другий момент – це боротьба з тіньовим флотом Російської Федерації. І третій момент – це обмеження, що стосується російського ВПК. Ну, відповідно, це не лише проти Росії. Ми розуміємо, що це і компанії там з Китаю, з інших держав. Ну і теж дуже важливий момент, що паралельно з 15 пакетом санкцій мова йде про запровадження і кроків щодо боротьби з російською дезінформацією і гібридними агресіями. Це окремий напрям, але, як на мене, це показує, що в Європейському Союзі дійсно розуміють всю загрозу від гібридних агресій і інформаційних кампаній РФ. Ну, для прикладу, українська влада чітко бачить на собі, відчуває постійні ці напади, українське військово-політичне керівництво, і ми якраз і надаємо низку інформації, як Росія запускає відповідні атаки.
Ну і, до речі, про ці інформаційні атаки. Вчора Путін вкотре хизувався своїм «Орешником». Мовляв, найближчим часом буде налагодження серійне виробництво ракетного комплексу. Це як сприймати? Нове залякування світової спільноти, щоб та тиснула на Україну, там, давайте, давайте, давайте до миру. Чи це погроза нам і чекати нового удару? Що цим хотів сказати містер Путін?
Ну, по-перше, зрозуміло, що реальність дійсно така, що Путін може запустити ще там один чи декілька цих орешників по Україні. Про це говорить наша розвідка, і американці теж повідомляють. Але водночас, звичайно, це більше є такою загрозою для світу, саме інформаційною, намагання дійсно залякати. Знову ж таки, вкидаються абсолютно фейкові, роздуті якісь параметри, скільки Росія може виготовити цих ракет, а по факту, як показують реальні дані, балістичні ракети середньої дальності вони можуть в місяць виготовити, ну, близько там двох штук, там 2-3, тобто це в місяць. І це якраз показує, що, ну, насправді у них не такі можливості, як вони це намагаються вкидати і в західні медіа, і на інших майданчиках.
А, пане Ігорю, ну давайте ще згадаємо. Я згадала отут про Білорусь, що вона собі шукає місце за столом перемовин. Ну, ці заяви заступника міністра закордонних справ Білорусі, який наголошує, що його країна має брати участь в мирних переговорах щодо України і отримання гарантій власної безпеки. А чому раптом заговорили про це у Мінську, враховуючи те, що він давно втратив суб'єктність і взагалі є таким собі придатком Москви? Це теж наратив Росії про Мінськ-3? Чи це дійсно якась ініціатива Мінська щодо власної безпеки?
Це точно не суб'єктність безпосередньо Лукашенка. Можна дійсно назвати Мінськ-3. Як на мене, це намагання Росії нав'язати свій формат майбутніх перемовин, не дивлячись на заяви Путіна, не дивлячись на заяви Небензі в Радбезі ООН. Але Російська Федерація для себе усвідомлює, що все рівно примус до миру щодо неї буде застосований, тому доведеться дійсно шукати формати перемовин. Ну, як на мене, все ж таки було б логічніше все-таки проводити перемовини із залученням європейських країн, які нас підтримують, країн, які дійсно показали свою відданість міжнародному праву. А Білорусь, ми пам'ятаємо, що звідти і 700 ракет запускалось по нас, і почалось широкомасштабне вторгнення саме з їх боку безпосередньо на Київ. Тому це просто намагання Путіна зараз використати вкотре Лукашенка.
Угу.
Ну, давайте ще про одну дуже важливу річ. Дискусія щодо зниження мобілізаційного віку не згасає. В США наполегливо вимагають призивати 18-річних. Проте українська влада наголошує, що немає планів зменшувати мобілізаційний вік. Чому Америка так невпинно продовжує тиснути, щоб Україна знизила мобілізаційний вік? Для чого їм це?
Ну, тому що, очевидно, в Сполучених Штатах не до кінця усвідомлюють всі нюанси безпосередньо мобілізації в українських реаліях. І ми вже побачили, що зниження мобілізації з 27 до 25 років жодним чином не вплинуло на середній вік безпосередньо в силах оборони серед мобілізованих. Тут потрібно дійсно робити комплексний підхід. Ми дійсно маємо більше залучати молодих людей до армії, але шляхом виключно рекрутингу і шляхом формування певних мотиваційних кроків. Це може бути оплата, це може бути безкоштовна вища освіта, це може бути пільгова іпотека, ще низка нюансів. Але саме питанням рекрутингу, як, власне, багато дійсно молоді, 18+ дійсно йде в армію, високомотивовані, але не через, відповідно, мобілізаційні процедури.
Ігор, ну маємо ще буквально хвилинку. Не можу не згадати про заяву Трампа, який каже, що не виключено, що він скасує дозволи Україні бити далекобійною зброєю по Росії. Якщо коротко, прокоментуйте, будь ласка, чи варто, чи є такі ризики і взагалом чому звучать такі заяви?
Ну, очевидно, це намагання все ж таки налагодити відносини з російським агресором. Але, як на мене, після останніх заяв, знову ж таки, в тому числі і Путіна, і інших представників, я думаю, що в новій адміністрації Сполучених Штатах цілком зрозуміють безперспективність гри і пряники безпосередньо для Кремля. Доведеться дійсно застосовувати принцип мир через силу.
Почули. Дякую, Ігоре. Дякую, що доєдналися до нашого ефіру.
Дякую.
Політолог, голова Центру аналізу стратегій та стратегій Ігор Чаленко був з нами на прямому зв'язку.